Автомобільна стоянка на вулиці Кіквідзе, 1 вже 25 років належить обласній організації Всеукраїнської спілки автомобілістів, яка за користування землею до останнього часу до міського бюджету не сплачувала ні копійки. Та враховуючи нові економічні умови, керівництво організації вирішило офіційно заключити з містом договір оренди, для чого було підготовлено відповідну документацію і погоджено це питання з усіма міськими службами, починаючи від управління земельних ресурсів і закінчуючи екологами. Все вперлося в земельну комісію міської ради, члени якої не бажають давати добро на оренду землі, якою вже чверть століття користуються члени обласної організації спілки автомобілістів.
По питанню закріплення за нами земельної ділянки нам заважає земельна комісія міської ради. Безпідставно, це безпідставно. Це, значить, і голова значить, цієї комісії, значить, і члени комісії, окремі члени комісії, вони без всяких основань, без нього абсолютно відмовляють, але й письмово не відповідають. Письмово не виносять своє рішення, а відмовити і все. Я вважаю одне, що більше всього це зацікавлений хто-то з членів комісії, земельної комісії. Хто-то зацікавлений в тому, щоб не дати. Чому? Тому що дикий строїть ринок. А дикий строїть ринок, вони потім, по-видимому, думають поставити свою стоянку або ще що-небудь поставити все. Ось як думають про цих членів спілки автомобілістів, про цю громадськість. Оце тільки єдине, більше немає ніяких підстав. Якби
Вислухавши одну сторону конфлікту, ми хотіли було почути також іншу, але Борис Скібінський, голова земельної комісії міськради, навідріз відмовився коментувати цю ситуацію. Тож доведеться задовольнятись версією, яку висловив пан Гончаренко. Тим більше, що він кілька десятків років пропрацював у карному розшуку Рівненського району і має, так би мовити, професійний нюх на всілякі правопорушення.